Коза Дереза. Українська народна казка. Були собі дід та баба. От поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а вранці другого дня посилає дід старшого сина то козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водички крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Ох, дід розсердився на сина, що він погано доглядає кізочку, та й насварив його. На другий день посилає іншого сина, меншого, козу пасти. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водички крапельку, тільки пила, тільки їла.
Ох, дідусь і того сина насварив. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ме, ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички крапельку, тільки їла, тільки пила.
Ох, дідусь і на бабу розсердився. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас, пас увесь день, а ввечері пригнав додому, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? А коза знову.
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водички крапельку, тільки їла, тільки й пила.
Ох, і розсердився дідусь та взяв довгу лозину та хотів ту козу набити. А вона злякалася, вирвалася та й утекла. Біжить коза через ліс та й бачить хатка. А в тій хатці зайчик жив. На той час його не було удома. От коза забігла в хатинку та й заховалася на печі. Прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатинці. Зайчик і питається:
А хто, хто в моїй хатці?
А коза сидить на печі та й каже:
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, іди собі геть. Ой, зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубочку, сидить та й плаче.
Коли йде ведмідь, та й питається: О, зайчику, чого ти, побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А ведмідь: "О, я його вижену." Пішов до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі:
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, іди собі геть.
Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюся. От і знов пішов зайчик, сів під дубочком та й плаче. Коли йде вовк та й питається: Зайчику, а чого це ти, побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А вовк і каже: О, я його вижену.
Де тобі вигнати? Ведмідь гнав, гнав, не вигнав.
Я вижену. Побіг вовчик до хатки та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі:
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Іди собі геть.
Вовчик злякався. Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубочку та й плаче. Коли це біжить лисичка, сестричка, побачила зайчика та й питається: Зайчику, побігайчику, а чому ж ти плачеш?
Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А лисичка й каже: Так я ж його вижену.
Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти.
Я вижену, побачиш. Побігла лисичка до хатки та й каже: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, іди собі геть.
От і лисичка теж злякалась.
Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюся.
Пішов зайчик, сів під дубочком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
А рак йому й каже: От я його й вижену.
Де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав, гнав, не вигнав. І вовк гнав, гнав, та не вигнав. І лисиця гнала, та не вигнала. А то ти.
Отже я вижену, побачиш. От поліз рак у хатку та й питається. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Іди собі геть.
А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: "А я рак неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик радий радісінький прийшов у свою хатку та так уже ракові дякує. Та й став жити у своїй хатці, а рака в гості кликати. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася казочка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб слухати нові казочки українською. А з вами був канал ДивоСЛОВО.